Ви слухаєте Українську службу польського радіо. За мікрофоном працює Володимир Гарматюк. Розпочнемо із підсумків тижня у Польщі. Отже, далі згадаємо про Варшавський форум з питань безпеки, про те, що Польща приєднується до трубопроводів НАТО, а також про затримання українця у Польщі, якого звинувачує Німеччина в причетності до підривів газопроводів «Північний потік». Прем'єр-міністр Дональд Туск під час Варшавського форуму безпеки у Варшаві наголосив, що війна в Україні – це також війна Європи, подобається це комусь чи ні. Він додав, що якщо Європа програє цю війну, наслідки вплинуть на майбутнє покоління в Польщі та в усьому світі. На відкритті Варшавського форуму безпеки Туск наголосив, що найважливішим завданням всіх лідерів громадської думки є підвищення усвідомлення в глибині розуму та сердець всієї Західної Європи, всієї трансатлантичної спільноти, що йде війна. Туск додав, що у Варшаві, як і в інших місцях світу, люди часто кажуть, що це не їхня війна і не повинна їх обходити. Але обходити вона нас повинна, заявив Туск. Він наголосив, що єдність як у Євросоюзі, так і в НАТО має вирішальне значення для виходу і для перемоги, і для виходу з цієї ситуації. Він заявив, що сьогодні треба думати про безпеку ширше і краще розуміти її як загрозу.
Musimy mieć świadomość. I nie chodzi tutaj o to, czy ktoś kocha Ukrainę, czy ktoś ma historii złe czy dobre.
Ми мусимо це усвідомлювати, і тут не йдеться про те, чи хтось любить Україну, чи хтось має добрий чи поганий історичний досвід з Україною. Це не питання звичайної такої очевидної солідарності з країною, на яку напав агресор.
To nie jest pytanie o potrzebna solidarność z krajem, który został napadnięty przez agresora.
Це питання виживання і безпеки всієї західної цивілізації, бо наша війна, бо війна в Україні, це тільки частина цього вампірського проекту, який час від часу з'являється на світі.
To jest pytanie o bezpieczeństwo i możliwość przetrwania całej cywilizacji. Nasza wojna, bo wojna w Ukrainie
І метою цього політичного проекту завжди є те саме – як поневолити народи, як забрати у людей свободу, як зробити, аби тріумфували тоталітарні режими, злочини, безправність.
raz na jakiś czas pojawia się. Co zrobić, żeby zatriumfowały autorytaryzmy, despocje, okrucieństwo, brak praw człowieka.
Девіз цьогорічного форуму «Розділені ми загинемо». Єдність – це зброя, якої боїться Путін, так заявив Володимир Зеленський, який зустрівся з учасниками форуму онлайн. Україна, заявив він, пропонує Польщі та всім партнерам будівництво спільного, цілком надійного щита від російських повітряних загроз. Це можливо, каже Зеленський, Україна може протистояти всім типам російських безпілотників та ракет, і якщо діятимемо разом в регіоні, то в нас буде достатньо озброєння і належні виробничі можливості, стверджує український президент.
The most urgent threat today, not only Poland, not only the eastern flank, but also Northern Europe, and it could affect others too.
Найнагальніша загроза сьогодні – це те, з чим зіткнулася не лише Польща, не лише її східний фланг, а й Північна Європа, і це може вплинути й на інших.
The response must be joint, fast, and leave no opportunities unused. We are ready to share our know-how and expertise and, and our military capability.
Реакція має бути спільною та швидкою. Ми готові ділитися знаннями та досвідом. Безпілотники, відправлені проти Польщі, були випробуванням не лише для Польщі, але й для всього НАТО.
The drone against Poland not just attempt was a test not only for Poland, but for all NATO.
Російські винищувачі порушили повітряний простір Естонії, а інциденти з безпілотниками в Північній Європі стали останнім випробуванням НАТО.
Russian jets violated airspace, and the new drone incidents in Northern Europe are another test
Росія випробовує, як далеко вона може зайти.
Europe are another test For NATO as a whole. Russia is testing how far it can go.
До Варшави прибуло близько двох з половиною тисяч делегатів з дев'яноста країн. Серед них були представники польського уряду, військових, велика делегація з Франції, партнера форуму, представники США, генерал Кіт Келлог, спеціальний посланець президента Дональда Трампа з питань України і колишній радник США з національної безпеки Ллойд Остін. Віце-прем'єр-міністр та міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський згадав про напад на Польщу російських дронів в ніч з дев'ятого на десяте вересня і заявив, що Альянс відреагував так, як всі очікували.
What went towards Poland, they were all unarmed drones with extra fuel tanks instead of warheads.
До Польщі влетіли неозброєні безпілотники з додатковими паливними баками замість боєголовок.
The intention seemed to be to test us.
Схоже, що Росія мала намір випробувати нас, а не розпочати війну. І я вважаю, що ми успішно пройшли це випробування.
Of course, Allied forces from ground crews from Germany, the Netherlands,
Повітряні сили, включаючи союзні військово-повітряні сили та наземні екіпажі з Німеччини, Італії та Нідерландів, вели семигодинний повітряний бій. Це була не просто одна атака.
worked, and our society proved resilient,
Вона тривала сім годин усю ніч. Наші урядові процедури спрацювали, наше суспільство виявилося стійким, а наші альянси відреагували так, як ми цього очікували.
and our society proved resilient, and our allies has responded in the way that we would expect.
Також міністр Сікорський заявив, що росіяни зробили ще одну помилку, вважаючи, що вони розділять союзні держави і послаблять підтримку України. Радослав Сікорський теж висловив переконання, що Китай – єдина країна, здатна забезпечити дотримання припинення вогню в цій війні.
My Chinese colleague told me he strongly supports a ceasefire. But of course, to say it is not enough.
Мій китайський колега сказав, що він рішуче підтримує дотримання припинення вогню, але, звичайно, одних лише заяв недостатньо.
We would need to see pressure on Russia for the ceasefire to happen. And I personally believe that China is the only
Для цього нам потрібен тиск на Росію. Особливо я вважаю, що Китай – єдина країна, здатна забезпечити дотримання припинення вогню в цій війні.
force.
Нагадую, що в січні дві тисячі двадцять другого року, ще до повномасштабного вторгнення, Росія розпочала військове вторгнення до Казахстану з метою втручання у внутрішню політику країни.
Remember, in January two,
Я вважаю, що Пекін наказав Росії вивести війська під загрозою припинення торгівлі та закриття кордону. Росія вийшла. Росія дуже залежить від Китаю, і Китай має потужні важелі впливу.
China, that this is a very powerful lever that China has.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що Київ хоче закінчити війну ще цього року. Українська стійкість не є причиною, аби вона тривала вічно, зазначив міністр. Він також заявив, що санкції – це єдиний спосіб чинити тиск на російського лідера Путіна. За словами Сибіги, слід відкрито визнати, що хоч НАТО формально не бере участі у війні, Росія веде гібридну війну із трансатлантичною спільнотою. На його думку, ці дії на цьому етапі мають бути спрямовані на те, аби подальша агресія ставала дедалі дорожчою для росіян і особисто небезпечною для Путіна. Питання безпеки, військова співпраця, відбудова України після війни – це були теж теми розмови спікера Сенату із міністром закордонних справ України. Ексгумація жертв волинської трагедії також була важливою темою обговорення між Малгожатою Кідавою-Блонською та Андрієм Сибігою. Міністр чітко дав зрозуміти, що перешкод не буде, зазначила спікерка в інтерв'ю Польському радіо.
Pamiętam, rok temu rozmawiałam z panem ministrem na ten temat.
Mniej więcej o tej samej porze i od tego czasu mamy zakończone już procesy w Puźnikach, zakończone ekshumacje uroczysty pochówek tych ofiar.
Пригадую, ми говорили з міністром минулого року приблизно в цей самий час, і відтоді ми вже маємо завершені процеси в Пужниках. Було поховано рештки жертв.
To się wszystko dzieje i pan minister zapewnił, że nie ma żadnych przeszkód ze strony ukraińskiej, żeby to szło dalej i kolejne ekshumacje będą miały miejsce.
Все це відбувається, і міністр запевнив, що немає жодних перешкод з українського боку, щоб все йшло далі і будуть наступні ексгумації.
Уже цього тижня Україна заявила, що найближчим часом видасть Польщі нові дозволи на пошукові та ексгумаційні роботи, зокрема в Углах на території Волинської області та в Гуті Пеняцькій у Львівській області, заявив посол України в Польщі Василь Боднар. Маємо відповідні домовленості, які виконуються. Очікуємо, що роботи триватимуть також в інших місцях, щодо яких зверталася українська та польська сторони. Українська сторона до цього готова і видасть дозволи найближчим часом, заявив Василь Боднар. Одним із обговорюваних питань також була відбудова України. Малгожата Кідава-Блонська сподівається, що Польща відіграватиме значну роль в цьому процесі. Теж говорили і про європейські прагнення України.
O tym, żeby Ukraina mogła być członkiem Unii Europejskiej, co powinna robić, jak się przygotowywać.
Аби Україна могла бути учасницею Є С, що має робити, як готуватися.
Ja wiem, że teraz jest trudno o tym mówić, bo węgry stanowczo mówią nie, ale trzeba być przygotowanym na moment, kiedy będzie to możliwe.
Я знаю, що зараз важко про це говорити, бо Угорщина твердо говорить ні, але треба бути готовим до того моменту, коли це стане можливим. І розмовляли ми про те, як змінилася війна, яку роль відіграють на цій війні дрони і що це головний воєнний фронт.
Rozmawialiśmy o tym, jak zmieniła się ta wojna, ogromną rolę i tak naprawdę to jest ten główny front wojenny.
Варшавський форум безпеки організовано фондом Казимира Пуласького. Це щорічний міжнародний захід. Він відбувається у Варшаві, об'єднує політиків, експертів з безпеки, військовослужбовців, дипломатів та представників міжнародних організацій. Польська трубопровідна система буде інтегрована із системою НАТО. Це усуне необхідність транспортування військового палива залізницею чи танкерами. Ця інвестиція має вирішальне значення для енергетичної безпеки та оборони країни. Попередню угоду про співпрацю між ПЕРН, лідером у нафтовій логістиці Польщі, та інвестиційною компанією Організації Північно-Атлантичного договору було підписано у військовому центрі громадянської освіти у Варшаві. Польща є членом НАТО вже двадцять шість років, проте вона ще не приєдналася до військової трубопровідної системи. Наразі ця система закінчується в Німеччині за кілька сотень кілометрів від польського кордону. Заступник міністра оборони Цезарій Томчик заявив, що переговори з цього питання тривають уже одинадцять років і наголосив, що на полі бою вирішальні три речі – обладнання, боєприпаси і паливо.
Maszyny takie jak czołgi, jak wozy bojowe, wtedy kiedy nie mają paliwa, no siłą rzeczy nie mogą funkcjonować.
Такі машини, як танки та бойові машини, коли їм бракує палива, не можуть функціонувати.
Zaopatrzenie w paliwo w warunkach ewentualnego kryzysu, w czasie ewentualnej
Постачання палива під час потенційної кризи, війни чи надзвичайного стану надзвичайно складне. Перші переговори щодо включення Польщі до цієї масштабної системи розпочалися у дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Криму Росією.
jakiegoś stanu nadzwyczajnego jest niezwykle trudne. Pierwsze rozmowy, które dotyczyły w roku dwa tysiące czternastym po aneksji Krymu przez Rosję.
Штаб-квартира НАТО виділила кошти на планування і проєктування трубопроводу. Цезарій Томчик зазначив, що загальна вартість проєкту – двадцять мільярдів злотих.
Mówimy o odcinku czy budowie rurociągów na odcinku trzystu kilometrów od granicy z Niemcami do bazy P E R N pod Bydgoszczą i mówimy o jednej z największych inwestycji w bezpieczeństwo państwa polskiego w ciągu ostatnich trzydziestu lat.
Йдеться про тристакілометрову ділянку трубопроводу або про будівництво такої від німецького кордону до бази Перн поблизу Бидгоща. І йдеться про одну з найбільших інвестицій у польську безпеку за останні тридцять років. Ця можливість еквівалентна придбанню, наприклад, винищувача п'ятого покоління або придбанню унікальної можливості, якої бракує польській армії.
To jest zdolność, która jest piątej generacji, albo na miarę pozyskania jakiejś unikalnej zdolności, której brakuje polskiej armii.
Урядовий уповноважений з питань стратегічної енергетичної інфраструктури Войцех Врохна зазначає, що це також буде система подвійного призначення.
Rurociągi, które zostaną zrealizowane, mają oczywiście zastosowanie militarne, natomiast na co dzień będą mogły służyć do transportu paliwa, wykorzystywane również,
Трубопроводи, які будуть побудовані, звичайно матимуть військове застосування, але в повсякденному режимі вони зможуть транспортувати паливо, яке також використовуватиметься в цивільних цілях.
wykorzystywane również na potrzeby cywilne.
Загалом трубопровідна система НАТО має довжину понад п'ять тисяч кілометрів. Вона охоплює території п'яти держав-учасниць – Франції, Бельгії, Люксембургу, Нідерландів та Німеччини. Тепер буде й в Польщі. Ще, ще один крок до підвищення польської безпеки. Аналітик енергетичного сектора Войцех Якубік вважає це дуже важливим кроком.
Paliwociąg NATO jest niezbędny do zapewnienia bezpieczeństwa dostaw paliw do Polski w razie gdyby doszło na przykład do zniszczenia rafinerii w Polsce, wzorem tego, co stało się już na początku inwazji rosyjskiej na Ukrainę.
Паливний трубопровід НАТО є важливим для забезпечення безпеки поставок палива до Польщі у разі, наприклад, знищення нафтопереробних заводів у Польщі, як це сталося на початку російського вторгнення в Україну. Водночас це слугує стримуючим фактором, оскільки немає сенсу знищувати польські нафтопереробні заводи, якщо існує паливний трубопровід НАТО, який можна відремонтувати за лічені години.
Jednocześnie jednak element odstraszający, ponieważ nie ma sensu niszczyć polskich rafinerii, jeżeli będzie istniał paliwociąg NATO, nawet
З цієї причини навіть знищення польських нафтопереробних заводів не позбавить Польщу та східний фланг НАТО поставок палива.
Z tego względu nawet zniszczenie polskich rafinerii nie pozbawi Polaków i wschodniej flanki NATO dostaw paliwa.
Про важливе рішення і безпеку говорить і заступник головного редактора Defense двадцять чотири Маріуш Маршалковський. Він вважає, що підключення Польщі до трубопровідної системи НАТО є надзвичайно важливим рішенням.
To jest jedna z kluczowych inwestycji NATO na terytorium Polski, właściwie od przystąpienia do tego kraju w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, dlatego że połączenie Polski z resztą państw sojuszniczych właśnie poprzez rurociąg, który pozwala na transport gotowych paliw, to znaczne wzmocnienie polskiego bezpieczeństwa militarnego przez dostęp do stałych dostaw paliw w przypadku kryzysu lub wojny.
Це було однією з ключових інвестицій НАТО в Польщу з моменту вступу Польщі до Альянсу у дев'яносто дев'ятому році. З'єднання Польщі з рештою союзників через трубопровід, який дозволяє транспортувати готове паливо, значно зміцнює польську військову безпеку завдяки доступу до стабільного постачання палива у разі кризи чи війни. Трубопровід та вся інфраструктура знаходяться під землею, що ускладнює їх знищення. Хоча насосні та компресорні станції можуть бути атаковані, їх відносно легше ремонтувати, ніж, наприклад, нафтопереробні установки.
Rury i cała infrastruktura znajduje się pod ziemią, więc trudno ją zniszczyć.
Тому підключення Польщі до цього паливного трубопроводу НАТО є вирішальним рішенням.
Owszem, można atakować przepompownii tłocznie, natomiast relatywnie z gospodarczej.
З економічної точки зору ми також повинні пам'ятати, що цей паливний трубопровід може використовуватися у мирний час для цивільних цілей.
Pamiętajmy będzie mógł ratować cywilach. Również z gospodarczej pamiętajmy, że ten paliwociąg będzie mógł być wykorzystywany w czasie pokoju dla potrzeb gospodarki cywilnej.
У понеділок, шостого жовтня, суд призначить чергове засідання щодо арешту затриманого в Польщі громадянина України Володимира Ж., якого Німеччина підозрює в причетності до підриву трубопроводів «Північний потік». У вівторок, тридцятого вересня, на підставі європейського ордера на арешт, виданого Німеччиною, поблизу Варшави було затримано підозрюваного. Наступного дня, першого жовтня, до суду було подано клопотання про взяття його під варту. Пьотр Скіба, речник окружної прокуратури Варшави.
Zgodnie z procedurami realizacji europejskiego nakazu aresztowania prokuratura ma czterdzieści osiem godzin na ewentualne skierowanie wniosku do Sądu Okręgowego w Warszawie o zastosowanie tymczasowego aresztowania celem zapewnienia wdrożenia procedury wydania poszukiwanego europejskim nakazem aresztowania.
Згідно з процедурами виконання Європейського ордера на арешт, прокуратура має сорок вісім годин, щоб подати запит до окружного суду у Варшаві про тимчасовий арешт, щоб забезпечити виконання процедури передачі особи, розшукуваної за європейським ордером на арешт.
Адвокат Тимотеуш Папроцький заявляє, що Володимир не визнає своєї провини, а самі звинувачення й тримання його під вартою вважає абсурдними. За словами адвоката, європейський ордер на арешт досі застосовувався в Польщі до осіб, підозрюваних в таких злочинах, як убивства, торгівля людьми, наркотиками та краденими автомобілями. Як стверджує адвокат, Володимир Ж. знав про існування цього ордера, проте не ховався і не залишав свого місця проживання, тож важко сказати, чому затримання польські органи здійснили лише через понад рік.
Nie bardzo
На мою думку, це дуже обурлива ситуація, але також слід задати собі питання, чи це не є трохи використанням певних правових норм для цілей, відмінних від правових, тому що європейський ордер на арешт служить для е, затримання осіб чи злочинців, підозрюваних у торгівлі наркотиками, у діяльності в організованих злочинних групах, торгівлі людьми чи питаннях таких злочинів, як вбивства.
bulwersującą sytuacją, ale też należy sobie zadać pytanie, czy to nie jest troszeczkę dla celów innych niż prawnych wykorzystanie pewnych przepisów prawa, dlatego że europejski nakaz aresztowania służy do zatrzymywania osób czy przestępców podejrzewanych o handel narkotykami, o działanie w zorganizowanych grupach przestępczych, handel ludźmi, czy kwestie takich przestępstw jak zabójstw. Tak, po to stworzono taki szybki mechanizm, żeby kraje w ramach Unii Europejskiej bardzo szybko przekazywały sobie osoby, które są o coś podejrzewane.
Саме для цього створено такий швидкий механізм, щоб країни в рамках Європейського Союзу дуже швидко передавали одна одній осіб, які в чомусь підозрюються.
Ale spójrzmy, czy w tej sprawie, aby na pewno mamy do czynienia z sensem, dla których te przepisy zostały stworzone, bo wydaje mi się, że sytuacja mojego klienta, jeszcze raz podkreślę, oskarżonego o niszczenie mienia rosyjskiego finansującego wojnę w Ukrainie, czy do niego należy stosować te przepisy, które były zarezerwowane dla prawdziwych przestępców?
Але подивімося, чи в цій справі ми дійсно маємо справу з сенсом, для якого ці положення були створені, бо мені здається, що ситуація мого клієнта, ще раз підкреслю, звинуваченого у знищенні російського майна, яке фінансує війну в Україні, чи до нього слід застосовувати ці положення, які були зарезервовані для справжніх злочинців? Чи це є політична справа і чи маємо тут політичний вплив, цього не знаю, але багато питань залишаються без відповіді.
Polityczna i mamy tutaj wpływy polityczne? No nie wiem, ale wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. Co do wielu kwestii można się zastanowić.
Щодо багатьох питань можна замислитися.
Po pierwsze, dlaczego akurat teraz dochodzi do zatrzymania mojego klienta, który od ponad trzech lat jest w Polsce, a od roku wiadomo, że Niemcy wydały europejski nakaz, nakaz aresztowania?
По-перше, чому саме зараз відбувається затримання мого клієнта, який понад три роки перебуває в Польщі, а вже рік відомо, що Німеччина видала європейський ордер, ордер на арешт?
Dlaczego mimo wszystko sąd stosuje areszt?
Чому, незважаючи на все, суд застосовує арешт?
Також адвокат затриманого говорить про те, що його клієнт не переховувався, проживав у Польщі, мав у Польщі бізнес. Це саме підтверджує і речник прокуратури.
Mężczyzna ten, lat czterdzieści sześć, prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą związaną z branżą budowlaną na terenie powiatu pruszkowskiego.
Цей сорокашестирічний чоловік керує приватним підприємством, пов'язаним з будівельною галуззю у Прушківському повіті.
Ma stałe
Він має постійне місце проживання у Польщі, там також проживає його родина. Як польська влада, ми не маємо права судити, чи є хтось винуватим чи ні.
pruszkowskiego, ma stałe pruszkowskiego, ma stałe miejsce pobytu na terenie przebywa miejsce Polski obowiązujące na terenie państwa polskiego.
Ми лише оцінюємо, чи є підстави для початку процедури передачі такої особи на основі чинного законодавства у Польщі.
першого жовтня суд ухвалив семиденний арешт для Володимира Ж. Обґрунтував своє рішення двома підставами – потенційно суворим покаранням до п'ятнадцяти років позбавлення волі та можливістю втечі з країни. Суддя Анна Вельголевська зазначила, що Володимир Ж. також може покинути Шенгенську зону. Переслідуваний, як і багато громадян України, каже вона, користується двома паспортами, отже, маючи другий паспорт, може легко виїхати як з території Республіки Польща, так і з інших країн Шенгенської зони. Це також вважає адвокат затриманого непереконливо, адже мова йде про законні документи, видані Україною, внутрішній український паспорт і закордонний паспорт.
Rozumiem, dlaczego sąd nadał negatywne znaczenie temu, że mój klient miał dwa dokumenty.
Не розумію, чому суд надав негативне значення тому, що мій клієнт мав два документи.
Przecież każdy obywatel Ukrainy wie o tym, że ma paszport międzynarodowy i paszport wewnętrzny.
Адже кожен громадянин України знає про те, що має міжнародний паспорт і внутрішній паспорт.
Zresztą w Ukrainy jeden, jeden jest dokumentem wewnętrznym.
Це документи, видані Україною, і один з них є внутрішнім документом.
Sąd ani prokuratura nie zadali sobie trudu, skoro chcieli posiadać i zatrzymać dwa dokumenty na czas trwania postępowania, co nie byłoby problemem, powiedzieć dobrze, ale proszę zdeponować drugi dokument w, w prokuraturze.
Суд або прокуратура не доклали зусиль, якщо хотіли мати і затримати два документи на час провадження, що не було би проблемою сказати «добре», але, будь ласка, депонуйте другий документ у прокуратурі. Суд надав негативне значення, стверджуючи, що мій клієнт може втекти лише тому, що згідно з законом має два документи, які не були вилучені під час обшуку.
Sąd nadał negatywne znaczenie, twierdząc, że mój klient może uciec tylko dlatego, że zgodnie z prawem posiada dwa dokumenty, które nie zostały zabezpieczone podczas przeszukania. Czy państwo rozumieją ten zarzut?
Чи розумієте ви це звинувачення?
To nie jest zarzut prawny. To sytuacja, w której poszukano argumentów do teoretycznej ucieczki kogoś, kto tak naprawdę, można powiedzieć, częściowo yy, polubił albo pokochał Polskę jako drugi dom wskutek tego, że swój musiał opuścić.
Це не є юридичним звинуваченням. Це ситуація, в якій е, шукали аргументи для е, теоретичної втечі когось, хто насправді, можна сказати, частково полюбив або полюбив Польщу як другий дім через те, що свій мусив залишити.
I to jest największa tragedia, i to jest największa tragedia tej sprawy.
І це є найбільшою трагедією. І це є найбільшою трагедією цієї справи.
Sąd mówi o tym, że był realizowany europejski nakaz aresztowania w ubiegłym roku, a mojego klienta nie zastano w domu.
Суд говорить про те, що минулого року був реалізований європейський ордер на арешт, а мого клієнта не застали вдома.
Proszę Państwa, żaden przepis prawa polskiego nie obliguje do tego, abyśmy, abyśmy musieli być każdego dnia w miejscu naszego zamieszkania.
Шановні, жоден польський закон не зобов'язує нас бути щодня в місці нашого проживання.
Następnie po tych czynnościach policja nie zostawiła informacji o, o, o tym, aby mój klient stawił się na policji lub w prokuraturze.
Потім після цих дій поліція не залишила інформації про те, щоб мій клієнт з'явився в поліцію або в прокуратуру.
Żona nie została poproszona o to, aby jak mąż wróci, pojawił się w domu.
Дружину не попросили, щоб коли чоловік повернеться, з'явився вдома.
Nie dokonano żadnych czynności, nie wiem, trzy, cztery czy pięć dni później.
Не було здійснено жодних дій, не знаю, три, чотири чи п'ять днів пізніше.
Dokonano rok później, a później sąd mówi, że w sumie skoro w zeszłym roku była taka sytuacja, no to teraz pan może uciec.
Здійснено рік пізніше. А потім суд каже, що в цілому, якщо минулого року була така ситуація, то тепер пан може втекти.
No nie ma zgody obrony na takie stanowisko.
Ну, захист не погоджується з такою позицією.
Reprezent
Якщо хтось проживає в певній країні, каже Тимотеуш Папроцький, майже три роки, і якщо протягом цього часу він перебував в цій країні, проходить певні цивільні адміністративні процедури, то, на його думку, безумовно непереконливо стверджувати, що в цьому випадку є загроза втечі або підкупу. Тобто все це виглядає доволі дивно. Міністр-координатор спецслужб Томаш Сімоняк заявив у Т В П Інфо, що справу має ретельно розглянути суд і немає причин для поспіху. Йдеться про те, чи буде передано громадянина України Німеччині на її вимогу.
Jesteśmy na szczęście państwem prawa. Mają prawo
На щастя, ми є правовою державою. Німці мають право звертатися до нас, і вони мали право видавати європейський ордер на арешт, але рішення прийматиме польський суд.
Ale to polski sąd zdecyduje. Oceniając sytuację. I ja ufam
Польський суд приймає рішення на основі оцінки ситуації, і я довіряю мудрості суддів у ефективній оцінці цієї ситуації та не дій під тиском ЗМІ чи політики.
i nie działanie i nie działanie w warunkach jakiejś presji medialnej czy
Також Марцін Пшидач, керівник управління міжнародної політики президента Польщі, наголосив, що слід враховувати цілі діяльності Володимира Ж. Він наголосив у четвер в ефірі Радіо Внет, що Польща має зобов'язання за європейським ордером на арешт цій справі, але додав, Польща не є повністю безсилою в цьому рішенні. І, можливо, слід справді перевірити, чи передача цієї людини німецьким службам, по-перше, відповідає всім процедурам, по-друге, відповідає інтересам польської держави та інтересам всієї євроатлантичної спільноти. І, по-третє, також треба враховувати політичні наслідки такого рішення, оцінив міністр. Він зазначив, що якби був прокуратурою, то ретельно би розслідував, чи були підстави для передачі цієї людини німецьким спецслужбам. Якщо ця людина дійсно продемонструвала далекосяжну мужність і далекосяжну рішучість зробити Європу безпечнішою, то ми, безумовно, повинні також враховувати цілі і дії, які говорять йому на користь, заявив Марцін Пшидач. На його думку, передача підозрюваного може вплинути й на відносини між польським та українським урядами. До речі, українська сторона вже цікавилася справою, говорить речник прокуратури Пьотр Скіба.
Rozmawialiśmy z przedstawicielami konsulatu ukraińskiego, których to przedstawicieli zapewniliśmy o respektowaniu wszystkich przepisów i
Ми поспілкувалися з представниками українського консульства, яких запевнили, що ми поважаємо всі положення та права, що випливають з Віденської конвенції тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
z konwencji wiedeńskiej z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku i w tym zakresie odpowiednią przychylność.
У цьому плані відповідні консульські органи України можуть розраховувати на нашу підтримку.
Нагадаю, адвокат затриманого Тимотеуш Папроцький заявляє, що його клієнт заперечує участь у підриві газопроводів і заявляє, що вже підкреслював у своїх заявах з моменту, коли дізнався про його затримання, що жоден громадянин України не може бути в Європі звинувачений в знищенні у цій ситуації російського майна, коли його країна веде бойові дії.
Niemiecka upatruje w tym przestępstwa właśnie sabotażu konstytucyjnego.
Німецька сторона вбачає в цьому злочин саме конституційного саботажу.
Sprawa według mnie jest bulwersująca już na początku.
Справа, на мою думку, є обурливою вже на початку.
Ale czy Każdy czyn ma swoje określone uwarunkowania.
Пам'ятаймо про те, що кожна дія має свої певні умови.
Inaczej będziemy oceniali ten czyn, jeżeli dokonałby to, dokonałaby to osoba fizyczna, osoba cywilna.
Інакше ми оцінюватимемо цей вчинок, якщо його здійснила б фізична особа, цивільна особа. Інакше, якщо такого вчинку допускається навіть цивільна особа, але в ситуації, коли її країна веде війну, ще інша ситуація є тоді, якщо це були б військові дії, які були підтримані або офіційно підтверджені Potwierdzany przez rząd kraju, który jest w stanie wojny.
Inaczej, jeżeli taki, takiego czynu dopuszcza się nawet osoba cywilna, ale w sytuacji, w której jej kraj prowadzi wojnę, jeszcze inna sytuacja jest wtedy, jeśli to byłyby działania militarne, które były wspierane lub урядом країни, яка перебуває у стані війни.
Każda ta sytuacja ma, ma absolutnie inną regulację prawną.
Кожна з цих ситуацій має абсолютно інше правове регулювання.
Natomiast zwracaję, jeszcze raz podkreślam, sabotaż konstytucyjny Niemiec za niszczenie rosyjskiej infrastruktury.
Ще раз підкреслюю, саботаж конституційний Німеччини е, за е, знищення російської інфраструктури.
Ja to proszę to powtarzać i proszę, i proszę o tym mówić.
Будь ласка, повторюйте це і говоріть про це. Він не повинен бути заарештований у Польщі з цього приводу.
Nie, nie powinien być w Polsce z tego tytułu.
Наразі Володимир Ж. перебуває в слідчому ізоляторі у Варшаві. Про це говорить Тимотеуш Папроцький. третього жовтня захист подав скаргу на рішення із середи про тимчасовий арешт на сім днів і також добиватиметься, аби його звільнили з-під варти, щоб він міг відповідати перед судом як вільна людина. Власне, для цього також захист збирає заяви небайдужих громадян, які представить в суді вже у середу восьмого жовтня, і закликає надсилати їх на електронну адресу захисту медіа собака те папроцький крапка пе ел. Це була програма Української служби польського радіо «Підсумки тижня у Польщі».